Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобілі, які купили ми спочатку на аукціоні, а потім оформили на експорт в Україну. Це Ioniq, Hyundai Ioniq. Повністю електричний автомобіль в класному такому сірому кольорі. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Має незначні царапинки на бампері, але нічого критичного. Все в оригіналі. Класний електромобіль. На самій повній комплектації з панорамою, тобто відкривним люком, на шкірі і з хорошим пробігом. Такий автомобіль їде в Україну для нашого підписника, для нашого замовника в місто Тернопіль. І другий автомобіль також купили для нашого підписника, для нашого замовника. Nissan Leaf, дві тисячі вісімнадцятий рік, сорок кіловат батарейка, класний такий салатовий колір. Також автомобіль весь в оригіналі, стильний, якісний електромобіль, який проїжджає до двісті сімдесят — двісті п'ятдесят кілометрів на повній, повному заряді батареї. Досить класний салон, стильно, сучасно, простіша комплектація, але ціна для клієнта получилася хороша. Кого цікавлять електромобілі, пишіть попередні замовлення на Viber. Сьогодні-завтра будуть приходи нових електромобілів, електричні гольфи, Opel Ampera, Тесли. Так, Opel Amperку вчора купили для нашого підписника, для нашого замовника. Вже автомобіль знятий з обліку, як ви бачите, зняті голландські номера. Лаунж комплектація.
Такий бордовий металік і з гарним пробігом. дев'ятнадцятий рік, як ви бачите, по вікнах. Пробіг даного автомобіля дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Мультикермо, велика навігація, є українська мова, є камера заднього виду, підігрів сидінь. Отакий автомобільчик, підігрів керма, датчик світла, датчик дощу, складання дзеркал, два ключики, безключовий доступ, досить комфортні сидіння. Має невеличку царапинку на панелі, а на детейлінгу це все можна виправити. Колоночки Bose, в сірих тонах салон, два зарядних пристрої. Також купили на аукціоні Kia Soul, такий електричний family car, можна сказати, з пробігом сорок тисяч. Також буде на днях, вже можна його оглянути перед покупкою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Є багато інших автомобілів, які можна побачити на сайті даного автомайданчика, даної автоплощадки. Сайт ми залишимо в посиланні, де ви заходите, дивитеся ціни, пробіги, комплектації. Всі автомобілі лізингові з сервісною історією і чесні пробіги. На все добре, до нових відео.